Привіт! Мене звати Оксана Лущевська, я авторка книжок «Друзі листування», «Найкращі друзі», «Інший дім», «Задзеркалля», а також я разом зі своєю подругою Валею Стульською, яка також письменниця, упорядкувала книжку «Чат для дівчат». Всі ці книжки вийшли в моєму улюбленому видавництві, видавництві Старого Лева. Сьогодні ми будемо розмовляти про тему «Почути, не почути» і про книжку «Задзеркалля». Власне, коли я називаю цю тему «Почути, не почути», я думаю про одну дуже цікаву конструкцію, яку я побачила навесні на виставці робіт семикласників. Це була така конструкція, от уявіть собі прямокутник, який зроблений із дзеркал. І зверху висять такі невеличкі нитки, до яких прикріплено папірці. І на папірцях написано «Дружба і самотність, любов і ненависть, мрії, що збулися, мрії, що не збулися, порозуміння і сварка», як приклади, пошук себе і шлях, як я знайшов себе чи знайшла себе. І от коли я думаю про ці теми, вони є справді тими темами, які я намагалася проговорити у книжці «Задзеркалля». Починається ця книжка із цитати, моєї улюбленої цитати. «Дивно, але мені чомусь здається, що я невидимка». Це написав Льюіс Керрол у книжці «Аліса в задзеркаллі». І це книжка, яка, власне, провела мене через весь процес написання. Я вірю про те, що література будь-яка, дитяча література, література для юнацтва, будь-який текст, насправді, це є дзеркало. Чому? Бо часто ми впізнаємо себе або в персонажі, або в ситуацію, яку проходить персонаж, або ми пізнаємо свою родину, або ми пізнаємо ландшафти, пізнаємо свою мову, пізнаємо свою країну. Щось є нам близьке. Також я дуже вірю в те, що література є двері і література є вікна. Про це дуже часто говорять американські науковці. Ну чому, власне, двері? Бо ми можемо ввійти в якийсь досвід, коли ми читаємо. І чому, власне, вікна? Бо ми можемо зазирнути у чийсь досвід. От я думаю, що «Задзеркалля», оця повість, вона якраз дає нам можливості бути і дзеркалом, бути і дверима, бути і вікном. Ми входимо в чиюсь ситуацію, ми проживаємо в чиюсь ситуацію, і ми якось себе пізнаємо. Ще одна книжка, яка підвела мене до написання книжки «Задзеркалля», це книжка «Говори». Це книжка американської авторки, її звати Лорі Андерсон. Цій книжці вже 25 років, але її вважають ніби так дуже сучасною, знаєте, як Гаррі Поттер, наприклад. Тобто чомусь вважається, що вона говорить про те, що відбувається з нами сьогодні, хоча насправді Андерсон написала цю книжку 25 років тому, і ця книжка здобула багато пошани, і ця книжка вважається уже ніби такою сучасною класикою. Ця книжка оповідає про те, що і я обдумувала багато-багато років, а саме про те, як дуже тяжко інколи нам проговорити ситуації, які ми прожили, ситуації, які нас боліли, і ситуації, які нас печалять і, можливо, будуть турбувати і в майбутньому. Але водночас ця книжка проговорює те, що ми не одні в таких ситуаціях, і що є багато надії, і що, що б не відбулося, ми можемо знайти коло своїх близьких людей. І, можливо, якраз тяжкі ситуації і формують нам ці кола. От у «Задзеркаллі» є два персонажа – Діна і Саша. Діна проходить свою дорогу, і дорога їй нелегка, а її батьки розлучилися, вона насправді не знає, як подружитися у новій школі з однокласниками і взагалі з дівчатами. Але водночас вона подобається, а може і не подобається, воно якось незрозуміло їй самій, дуже популярному хлопцеві в школі. І от Діна потрапляє в те, що вона дуже самотня, і вона думає, що якби її життя зупинилося, то, напевно, зупинилися всі проблеми. І от вона, як Аліса в країні див, і Аліса в країні задзеркалля падає, падає і падає. І ви прочитаєте, куди падає Діна і що з нею відбувається. Саша ж навпаки, у неї все прекрасно, Саша живе так досить безтурботньо, у неї класна родина, вони люблять подорожувати. І доля її зводить з Діною. І от саме Саша бачить Дінину історію. І саме Саша в свій час не захотіла вислухати Дінину історію. Тобто Саша не є винуватою саме тому, що відбувається з Діною. Але Саша могла поступити в свій час інакше. І оцей, знаєте, дуже важливий крок, коли ти не поступив так, а поступив інакше, він формує подальші кроки. І, власне, те, що це і відображено в книжці. Тобто Саша потрапляє в лікарню із-за хвороби, і там вона зустрічає Діну. І оця їхня зустріч формує їхнє подальше майбутнє. Книжка закінчується дуже оптимістично. Книжка закінчується сценою біля каміну. Я думаю, це є образ тепла, я думаю, це є образ надії, я думаю, це є образ мрії. І книжка закінчується тим, що Саша і Діна стають дуже міцними друзями. Ну, ось бачите, я вже, в принципі, розказала вам, таке зробила спойлер, розказала вам, про що ця книжка. Але я думаю, що в цій книжці дуже важливо бачити динаміку, бачити голоси і чути правду, відчувати її. А так, знову ж таки, повертаючись до метафори, бачити себе, впізнавати в тому дзеркалі, дивитися в вікно і входити в чийсь досвід.
Я дуже люблю читати відгуки на книжки. Якщо ви напишете відгук на будь-яку книжку, «Друзі листуванням», «Найкращі друзі», «Інший дім», «Задзеркалля», «Чат для дівчат». Якщо ви сформуєте думку про ці книжки, надсилайте свої думки мені. А я в подяку надішлю листівки, бо я також люблю, дуже-дуже люблю надсилати справжні листівки поштою. Мій мейл ви можете запитати на Фейсбуці, ви можете запитати у видавництві Старого Лева, і також можете заходити до мене на сайт Оксани Лущевської, це моя офіційна сторінка. Дуже дякую вам за увагу, і давайте будемо слухати про непочуте. Ваша я.